Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Вінкар. Сьогодні до вашої уваги nissan qashqai дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль нещодавно заїхав в Україну, розмитнений та пройшов сертифікацію і готовий до першої постановки на облік. Так, і перед тим, як я почну вам показувати цей автомобіль, хочу нагадати, що відео монетизується, тому додивіться відео, відео обов'язково до кінця, бажано залишити якісь коментарі та поставити лайк, для того, щоб відео набуло більше переглядів, піднялося в рейтингу. Відео монетизується і всі виручені кошти з монетизації йдуть волонтерам на потреби зе ес у. Також хочу нагадати, що у нас є автомобілі, які їдуть в Украї-, в Україну, можуть заїхати без розмитнення, також на потреби зе ес у. Всі подробиці є у нас на сайті, там в районі п'яти автомобілів у нас зараз є на майданчику в Медики. Переходьте на сайт вінкар крапка ком або посилання внизу під відео, цим ви можете побачити, плюс я залишу коментар внизу і його закріплю, щоб ви не промахнулися і знайшли посилання. Також ви там побачите, е, посилання на телеграм-канал. Е, в телеграмі всі автомобілі актуальні, які автомобілі продані, я їх просто видаляю. Тому там машин дуже багато, можете листати. Це не всі автомобілі, але відсотків дев'яносто там є. Плюс на сайті можете переглядати. Е, так, погнали по автомобілю. Цей Nissan дві тисячі шістнадцятого року випуску, нещодавно заїхав. Годину тому мені колеги його, е, дали для публікації, публікації, фото, відео, щоб я відзняв. Е, машинка на двигуні один і шість ді сі ай. Е, маркування, не знаю, як нісановське, він йде в Renault, він називається ар дев'ять ем. Е, двигун з одною турбіною, цепний привід ге ер ем, шістнадцять клапанів, сто тридцять кінських сил. На механічній шестиступеневій коробці передач. Доволі дуже надійний та потужний двигун. По фарбі, по фарбі, наскільки мені відомо, фарбоване заднє ліве крило. Я, якщо чесно, полінувався його перевіряти прибором. Одразу з вами буду знімати відео і одразу перевіримо товщину фарби, і чи точно фарбоване заднє ліве крило, чи ні. Так, ну що ж, погнали, будемо його показувати вам. Так, покажу, як він ззовні виглядає, а потім ми з вами перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Часто люди запитують по поводу автомобілів, які ми можемо завести під замовлення. Скажу так, що в Європі, коли бачать людей з товщиноміром, вони дивляться, ви що, взагалі якісь неадекватні, на що вам той товщиномір, на що вам це перевіряти. Тобто це тільки у нас в Україні така тема, в основному через блогерство, як підбирати правильно автомобіль. З іншої сторони, у нас трошки статки не такі, скажімо, як в європейців. Їм у них автомобілі набагато дешевші і вищі зарплати, тому вони так не заморочуються е, з автомобілями. Тобто, і коли на аукціоні автомобіль виставляють, якщо там, наприклад, на крилі є пошкодження, там вм'ятина, царапина, то вони таке можуть показати. А якщо фарбований елемент, але він гарний, вони просто не вказують, що там немає ніякого дефекту. Тобто все справно, все гарно. Все, нічого не треба з цим робити.
Так, погнали. сто тридцять вісім, сто шість, сто чотири, сто вісім, сто п'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять два, сто тридцять два, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят один, сто сорок п'ять. Так, якщо воно, якщо чесно, якщо воно фарбоване, то це взагалі дуже-дуже-дуже тоненький слой. сто шістдесят поки що у нас найбільше, що вийшло. сто сорок п'ять, сто тридцять п'ять, сто двадцять шість, десь, десь отут розпил. В принципі, абсолютно нічого критичного. Даже такий слой, що можна було б сказати, даже, що рідна фарба. Так, сто три, вісімдесят шість, але не, не рівно прилягає прибор. дев'яносто п'ять, дев'яносто три, дев'яносто два, сто сім. Так, це все у нас рідна фарба. Розбіжність це нормально, це мікрони, це дуже-дуже тонкі слої. Бо були люди приходять, дивляться, там показує прибор е, двісті, кажуть, о, все, хана. Ні, це слой фарби, не більше того, якщо двісті мікрон. Вже там чотириста, п'ятсот, то дуже-дуже тоненький слой фарби, або це може бути шпак-, дуже тонкий слой шпаклівки, або це може бути, е, товстий шар ґрунта. Тобто залили конкретно ґрунтом, воно може вибити навіть п'ятсот мікрон. Тому таке це можна спорити і говорити по цьому дуже багато, але якщо це... Для чого, в принципі, перевіряти товщину фарби? Для того, щоб розуміти, чи копати далі, чи автомобіль битий серйозно, чи не битий. Тобто, якщо ви побачили, що воно фарбовано, далі знімаєте уплотнителя і дивитесь, чи там воно не зварено з частин. Якщо це зовні щось підмалювалося, я не рахую це чимось поганим. Так скажем, особисто я пофарбував собі бампер, бампера на автомобілі, через півроку мене на по-, е, на парковці стукнули і все, мені опять потрібно фарбувати бампер. Якби це був би новий автомобіль, йому було півроку і вже потрібно було фарбувати бам-, бампер. Тому це якби зовні косметика, нічого страшного в цьому не бачу. Вони можуть лежати, е, в кармані. Е, забув сказати, які тут клі-, по кліренсу він взагалі бомбезний, можна на корточках під низом пролазити. Е, вісімнадцять диски, Не знаю, як на відео виглядають, але вживу вони прикольно виглядають. Е, так, у нас безключовий доступ. Е, як працює безключовий доступ? Ось кнопочка, машину закрили, дзеркала заїхали. Дзеркала можна зробити, щоб вони не, від, не складалися, або автоматично їх скласти, нажавши кнопку. Щоб відкрити машинку, потрібно теж нажати кнопку. Е, по комплектації електродзеркала, автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, блокування задніх вікон та дверей. По салону. Салон в гарному стані. Машинка шістнадцятого року, але ну, сім років в машині. В принципі, нормально. Так, по пробігу. Рідного пробігу двісті вісімнадцять тисяч. По номеру, госномеру ви можете його, в принципі, знайти на Алькопі, цю машинку. Так, кнопка старт. Стрілочки, як в бі ем ве, пробігались. Показала нам Нісанчика. Взагалі, якщо чесно, по салону він мені дуже подобається. Особисто моя думка. Все класно, все добре зроблено. Комфортна машинка і, в принципі, по ходовці така м'ягенька, збита. Класно. Так. Що я тут вам розкажу? Тут у нас є круїз-контроль, датчики утримання полоси, traction-контроль, парктроніки, ну, в принципі, все зрозуміло. Мультируль. Тут у нас круїз-контроль, гучний зв'язок і так далі. У нас є датчики дощу, датчики світла, дзеркало з автозатемненням. Далі камера у нас чотири камери зі всіх сторін, плюс парктроніки, електроручник, двозонний клімат-контроль. Реально комплектація, я б сказав, дуже хороша. І мені що подобається, тут строчечки прошито, виглядає класно. Як і на картах, так і на консолі. Так, салон виглядає бомбезно, зовні автомобіль класний, техніка супер. Покажу вам ще, як машинка виглядає взагалі, стан салону. По комплектації особо немає що розжовувати, подробно я не буду розповідати по магнітолі. Я думаю, що є обзорщики, хто роблять подробні огляди на ці автомобілі, не бачу в тому смислу. У мене, якщо я буду по всім автомобілям розповідати, у нас від... на кожен автомобіль вийде відео, не знаю, там по дві-три години на кожну машину. Я можу сьогодні знімати цю машинку, завтра знов знімати точно таку ж саму машину. <laughs> Так що не бачу смисла розповідати це все, розжовувати. Це вже, в принципі, якщо приїдете купляти цей автомобіль, то по місцю зможете самі все пощупати, розглянути.
Одразу скажу, любі перевірки на вашому С Т О без питань. Він-код надам для перевірки історії. Це вже в приватні повідомлення. Viber або в Telegram дам вам він-код, зможете перевірити цю машинку. А ще краще всього приїжджайте на тест-драйв, якщо потрібно, то на любе ваше С Т О заїдемо, перевірити машину для себе, щоб знати, що і як. Часто запитують люди, дайте гарантію на автомобіль. Ну, вибачте мене, автомобіль беушний, як я можу дати гарантію на машину, що це ж все ж як не як, це беушний автомобіль і ціна відповідно ринку. Ми ж її не по верху ринку продаємо, тому гарантії я можу вам дати тільки такі, що ми їдемо на будь-який сервіс, ви робите максимальну перевірку, наприклад, декілька разів возив машини на сервісний центр Рено, і там робили повну-повну-повну діагностику. Тоді вони вже можуть дати гарантію, що вони перевірили, і вони дають гарантію, що цей автомобіль в порядку. Але це вторичка і бути може всяке. Так, машинка в наявності. Дякую, що відео це додивились до кінця. Переходьте за посиланнями на наш сайт та на телеграм-канал, там побачите більше автомобілів. Так, дякую вам за перегляд, вам гарного дня, пока-пока.